Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал Вікнами в сад. Голос ще такий <laughs> ранішний. Тільки проснулася і зразу ж чай вмила, ні, вмилася спочатку, потім чай, потім до квітів. Отож так розпочинається мій ранок. Поки ще Нікуся спить, то мама творить, чи витворяє, чи як. <laughs> Займається творчістю. Отож, сьогодні поговоримо про рослинки, які я ну, дуже рідко показую у своїх відео. Десь вони чи заховалися, чи десь, як то кажуть, не на виду, чи в чому справа, тому що вони теж варті уваги, вони гарні, вони навіть витривалі. Тому що як забувся садівник про якусь рослинку і вона росте, о, це, ви знаєте, просто їй плюс. І ось така рослинка зараз перед вами, дивіться, квітує жовтим, але має таке дивне варієгатне листя. Це кореопсис варієгатний, він є ще із рожевою такою варієгатністю листя. Теж подумувала собі його, але потім вирішила, що вже в мене місця мало, тому я вже рослинки обираю. Ну, що про нього сказати? Сказати, що він квітка сонця, але ця квітка сонця в мене зростає між такими двома гігантами, і сонце її потрапляє не так-то й багато. На чому це відображається в першу чергу, я думаю, що на варієгатності листя. Тому що коли ось були кущі ще міскантусів маленькі, листя було настільки яскраве, але я, можливо, помиляюся, тому що рослини час, з часом варієгатність можуть втрачати. Тут ніби вона і не втрачена, але просто якось така вона стала темніша, потускніла, чи як сказати. Але його можна саджати на відкритих місцях. Ми не говоримо зовсім про те, мільйони раз повторюю, хто, можливо, мені потім буде коментувати, що ага, у вас дощі йшли. Ми не говоримо про рослини, які <laughs> взагалі без поливу. Ми кажемо сонячні рослини. Їм добре на сонці, але в міру того, як поступає до них волога. Ось такі квіточки, схожі на сонечко, жовті, ромашкоподібні, але такі милі. Люблю, люблю жовтий колір, хоч його важко вписати в сад, але все-таки де-не-де це сонечко в мене та й вискакує. Ось Така рослина. Дуже багато є сортів кореопсису, тому можна подивитися і щось собі у садочок все-таки можна запросити. І зовсім недалеко є ще одна рослина, яку я, по суті, теж, ну, зовсім рідко показую. Знову ж, вона сховалася тут біля міскантуса, це перше. По-друге, вона молоденька, посаджена лише весною, поділочкою. Тут ще такої краси не можна побачити, але все-таки її від міскантуса потрібно, мабуть, прибрати, занадто близько. Хоча вона пасує до нього, і як коли вона вже набере сили, це буде теж чагарник великий. Це і є плосконник, так, або сідач. Сорт називається Євпаторіум. Він теж має таке варієгатне листя, ну, квітує, як і усі сідачі, ось таким суцвіттям. І воно в нього теж рожевий колір має, але не такі великі, як у <laughs> мого гіганта. Хоча й не такі дрібненькі, як тут. Повторюю, це ще лише цьогорічна посадочка і так дуже добре наріс. Ось така краса теж існує. Він до метр п'ятдесят, метр шістдесят, він бере спокійну таку висоту. Тому можна навіть і заради листя, але думаю, що ось ці суцвіття дуже гарно поєднуються з <laughs> таким плямистим, ні, пістрявим, не плямистим листям. Чудова теж рослинка, особливо для садів у природньому стилі, хто хоче. От її до міскантуса можна дуже гарно поєднати. Тільки тут дуже близько. Враховуйте, що міскантуси в основному всі дуже швидко розростаються. І це є габаритні, якщо не карликові, то це, по суті, габаритні рослини. Ось, бачите, сідач Євпаторіум. Знову, ну, чому не показую? Тому що, можливо, ще не було її часу показувати. Зараз вже хочеться, певно, буде і постійно десь у кадрі моєму фігурувати. Це хризантема літня. Ось вони розпочинають своє квітування навіть в липні. Але чомусь цього року, не знаю чому, вона трішки запізнилася. Лише починає ось в серпні. Для неї характерно навіть раніше. Мені подобається дуже колір. Такий, бачите, якщо пелюстки роздивитися, вони в трубочку зібрані. І знизу ця трубочка жовта, а всередині пелюстка червона. І ось це таке тигрове Забарвлення просто ідеальне. Ви знаєте, вона в мене не наростає дуже сильно. Я би хотіла її розмножити навіть собі. І поки що за три роки ось такий кущик і все. Ну, спробувати було б живцювати. Щось я не додумалася, чи полінувалася, чи руки не дійшли. Ну, одним словом, є як є. Вона невисока, сантиметрів тридцять, і це теж її плюс. Тобто передній план, можна її бачити буде ось таку красуньку, така хризантемка. Ну, скоро вони вже якраз будуть і фаворитами сезону. Але в мене цьогоріч після дощів ось цих цинії загинули і дуже пошкодилися хризантеми. Просто листя, розумієте, листя згоріло. От самі ще суцвіття, бубляхи, пуп'янки залишилися. Зараз покажу вам такий кущик. А листя просто згоріло. Ну, я не знаю, якесь грибкове, певно, захворювання, чи хто знає, які ті дощі йшли. Кислотні, не кислотні, Господь їх знає. Ось, бачите, якраз і проблема того, що перезволоження було певний час. Рослинки деякі теж не витримали. Ось, бачите, це я мала й на увазі. Листя просто пошкодилося. Всі квітконоси залишилися, вона буде пробувати квітнути однозначно. Я вже її фунгіцидом пролила, не знаю, чи буде толк, чи не буде. Ну, я думаю, що проквітне. Хоча вигляд вже ж не той, правда? Ну, але що маємо, те маємо. Ось така ще в мене є чудова спірея. Спірея з таким різним листям, бачите? І воно ще, крім того, молоді прирости рожеві. І квітує теж дуже яскравим рожевим цвітом. Вона ще маленька, звісно, її треба позастригати, зараз вісяти. Але, ну, вона мені нагадує навіть не знаю кого. <laughs> Чесно, кропиву за листям своїм, за формою чи що. Ось така вона чудова. Я думаю, що у дорослому віці це така прикраса саду. Просто неймовірна. Спірея кріспа. Ось така малеча ще. Вона посаджена була теж навесні лише, але спіреї досить гарно вкорінюються, досить гарно розростаються. Єдине, що спіреї не всі, але ось ці самі такі улюблені наші Golden Princess, Golden Carpet, здається, чи як то, чи... От вони трішки страждають від посухи. Майже без води декілька днів вони просто висихають. Ось ця кріспа, вона ні, вона зовсім якось почувається себе по-іншому. Я її жодного разу не поливала, навіть і в спекотні дні, і без у нас теж уже місяць немає дощу. Перед тим лило страшенно, забило ґрунт, зробило цемент. Навіть вкопати картоплю, то просто ще той квест. Застромляєш лопату і танцюєш на ній, хитаєшся <laughs> зліва вправо з півгодини, щоб кущ ой, викопати. Тому тут теж проблема, тому що не можна просапати і немає доступу кисню в ґрунт. Страждають від цього рослинки, але вона тримається. Ось. Теж той, хто трапився мені випадково, <laughs> але поки що цього року він ще квітне. Як буде зростати далі, це верес, не знаю. Дуже цікавий колір, такий якийсь рожевий, насичений, з такою білою якоюсь вкрапленням. Але бачите, вже ось знизу підсихає листя. Те, що вереси люблять вологий ґрунт, не лише кислий, а вологий, ну це однозначно. Треба його ввечері прийти, бідного полити. Бо шкода рослинку, хоч я ніколи би свідомо його не купила. А так як прийшов мені пересортом, <laughs> не то що пересортом, знаєте, зовсім інша рослинка. Замовляла дабецію, це всем сад. Чи сам сад? Ні, сем, сем сад. Ось таке. А як я така теж, ну, дуже знавець, <laughs> не помітила різницю в тому, що листя зовсім інше. Я просто дабеції не бачила ніколи вживу. Так, на перший погляд, ніби щось було схоже, але потім придивилася, що та ні, це ж верес, і дійсно, це він, коли заквітнув. Дивіться, яка гарна, журавець гарний. Згадую українську назву, так, ну, але герань це ж все-таки по латині, тому для нас теж ця назва є істотною. От камера не передає, він темніший набагато. Він не чорний, але в нього темно-коричневе листя. Ну, а квітує він такими блакитними. І так постійно собі там десь квіточка, дві. Це від пані Ніни Брусник. Цього року мені приїхав. І ось такий красень наріс. І ви знаєте, я помітила, що вони е, легко переносять пересадку навіть влітку дорослими. Ну так, спочатку він там тиждень був такий, що я не думала, що він виживе, поливала, і потім краса.
Краса. Теж журавці. Це гарні рослини, їх багато сортів існує, але в основному, як на мене, потрібно підбирати з декоративним листям, тому що квітування їхнє, воно швидке, воно таке майже непомітне, по суті. А ось листя, так, листя декоративне, воно прикрашає, бачите, любить все-таки, як на мене, трішки на півтінь. На відкритому сонці почуває себе погано, підсихають листя. Ось в мене там є одна, я її зрізала повністю. До речі, коли вони в мене погано вже виглядають, я їх зрізаю під нуль, навіть серед літа. Проливаю, і вони знову відновлюють свою куртиночку, свій кущик, свій вигляд. Я цього року свого красення теж показую дуже мало. Це пижмо Городянникова. От бачите, що то посадка невірна, місце невірно підібране. Я його пересадила тут масивом під паркан. А так як в нас йшли дощі, тут місце занижене, певно, вода затримувалася, а він полюбляє сонце. Полюбляє такий ґрунт дренажний, щоб не було затоплювань. Він так захворів, він так пошкодився. Оце єдине вже, коли почалася ця посуха, він почав реанімуватися. Ті листя вже, яке прям чорне було, він відсушив і почав нове видавати. Хоч декілька ось кущиків я зрізала знову ж на ноль. Сподіваюся, що вони відійдуть, але потрібно пройти трішечки пролити. І дивіться, яка у мене тут гарна осока. Осока Ice Dance. Я просто милуюся нею. Ось такі, <laughs> така погода, така місцина для неї просто знахідка. Хоча зараз вже, кажу вам, місяць дощу немає. Майже, мабуть, місяць немає дощу, засклепило все. Вона теж почувається дуже прекрасно. Мабуть, все-таки кореневище більш-менш потужне, і вона воду ще собі черпає з ґрунту. А це така в мене бідова цього року георгіна, там і поділочка прийшла бідова. Я її зрізала, бо вона була хвороблива. Ось вона що видала гілочку, але чи вона проквітне хоч би однією квіточкою. Ну, сподіваюся, хоч побачу, яка вона. <laughs> Ось такі теж бувають у мене, кажуть, прорухи. Тому цього року його показати у всій красі, це його гарне таке листя, різне. Воно таке, як з якогось оксамиту зроблене. Це просто неймовірна рослина. Але бачите, ось так вона страждає від Перезволоження. Тому їх від, тільки на відкрите сонце, бажано на якусь відсипку. От в мене він зростав на кам'яній відсипці. І він себе почував просто неймовірно, шикарно. Тому рослині потрібно підібрати місце. Тому чекаю, що він <laughs> виживе. І тоді я його заберу, звісно, підходяще йому місце. Але найкраще фестуку показати ось тут. От на відсипочці з білого каменю вона неймовірно гарно виглядає. Це таке сизе її листя <laughs> витончене, воно підкреслюється камінням. І теж я її розсадила лише весною, трошки їй чомусь було важко. Потім я обрізала після квітування і бачите, як наросла. Ось уже моїх журавлів вона прикрила. Ось такий гарний декор, невеличкий, але саме тут, як на мою думку, він пасує. Ось така, коли наросте, здається. Ну, її мінус тільки те, що потрібно вичісувати, це дуже складно, тому я просто беру, обрізаю і все. Ну, от такий мій досвід. Ще одна цікава рослинка. Зараз вона схожа на суничку, але вона втратила варієгатність свою з часом. Видно хоча б по краю, бачите, такий білий облямівочка така йде ледь-ледь, зараз кінчики ніби тільки і все. А навесні, десь до середини сезону, до квітування, у неї чітко проглядається така ось ця лінія. Це лапчатка така. Такий перстач, бачите, кущовий. Е, ні, багаторічний, ні, якийсь вид все-таки є його назва повністю. Я не знаю, хто знає, підкажіть. Але це точно перстач. Він квітує червоними квіточками на такій довгій ніжці. Цікаво. Рослинка теж, рідко я її показую. І тут теж на ці такі ніби гірці, ніби що, є ще рослинки, які заховалися. Заховалися. Бачите? Тут у мене є тим'ян. І цей тим'ян теж навесні варієгатний. От багато варієгатних втрачаю з часом. Квітує не так інтенсивно якось. Він цього року дуже пошкодився, коли були ось ці лютневі заморозки. Він вигорів прямо.
Ось тут ще є один кущик. На цьому трішки видно варієгатність. Але він мені не дуже подобається, тому що він трошки високоватий. Я бачила такі чебреці, тим'яни, ой, дуже засвічує сонце, які, ну, майже ґрунтопокривні, такі дрібненькі листя, шапочками такими. Ось той мені подобається більше. А ось там між камінням <laughs> так розрісся навесні посаджений мазус. Я думала, що він взагалі не приживеться, бо був дуже слабенький, дуже слабенький. Але, бачите, і навіть там, здається, він ще якусь одну навіть бутон випускає. Квітне він такими бусковими квітами, і вони схожі на, на що? На ротики. Ось, ну, квіточка сама, тільки вона така низенька, без стебельця. Між камінням десь тоненькі такі, цікаво, в принципі, виглядає. Ось такі рослинки ще у мене є. Рідко показую і хеби. Ну, по-перше, ще не було що показувати. Ось зараз більш-менш на осінь вони починають показувати себе вже такими гарненькими кущиками. Їх у мене є чотири сорти. Правда, один не тут, не в цій компанії. Ось найбільше мені подобається ось це хебе. Таке цікаве, воно як ялиночкою зростає. Листочки так розташовані, гілочки. Ось колись дуже хотіла схожого на нього е, бересклет кущовий, бруслина кущова, точніше. А це ось таким чином, не знаю, як вони перезимують, ці три сорти, бо один сорт у мене вже зимував, а ці три посаджені навесні. Але, ну, дуже гарні, дуже цікаві. Ось, бачите, це один сорт. Ось це точно називається хебе самшитолисне. У мене чимось схоже, але з більшими листочками. Ось такі листочки, кругленькі, сизуваті, але теж наріс уже гарний кущик. І третє хебе, там навіть сорт його зберігся, Сільвер. Далі не розберу, щось сільвер. Ну, він дійсно такий сріблястий, у нього листя розташовані вже не так густо по гілочці, і самий дрібнолистий. І я знаю, що він квітує фіолетовими квітами. У мене ще не квітували ці три. Лише квітував той один, що схожий на ось це хебе, і він квітував білими квітами. Гарно, до речі, дуже гарно.
Побачимо, яка їх зимостійкість, чи вони витримають, чи ні. <laughs> А хаутюнія, бачите, як в горщиках на сходинці вистроїлася. І так їй у воді подобається. Ідеально.